Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дітей з 14 років будуть забирати в армію, давати їм автомат. Тільки тому, що вони вже дорослі і можуть підняти автомат і стріляти. Про це заявив лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський. Він сказав, якщо Україні буде загрожувати небезпека, ми будемо мобілізувати навіть 14-літніх. Вони можуть уже підняти автомат, вони можуть стріляти. Як приклад, він навів країни Центральної Африки, де діти воюють з 12 до 14 років. І це сьогодні заявив Дмитро Корчинський в інтерв'ю кореспондентці. Кореспондентки були отакі очі, як п'ятаки. Що я можу прокоментувати? Дмитро Корчинський відомий своїми скандальними заявами. Питання в тому, що він знову не уточнив, так як Максим Жорін, кого з дітей в 14 років потрібно призивати. Дітей з 14 років призивати верхніх, головатих, багачів, поліцаїв, ТЦКшників, урядовців, блатних приближених влади. Ні, їх не призовуть. Кого будуть призивати? Простих дітей, простих дітей, простих українців. Так, пане Корчинський? Напевно, так. Коротше кажучи, в Україні зараз після вислову цього пана Корчинського великий скандал. Ну, юристи вже коментують ці слова і заспокоюють українців, кажуть, що цього не буде, бо інакше, як сказав юрист Пилипчук, адвокат Пилипчук, це буде військовим злочином. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.